Привіт, малята! Подивіться, що я приніс. Здогадалися, що це? Так, це писанки у кошику. А чи знаєте ви, яке свято наближається? Ні? Тоді відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Правильно, Великдень. Великдень – це дуже важливе і світле свято для всіх християн. Це день, коли ми шануємо диво, Воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого. Історія Великодня почалася дуже давно, багато-багато років тому. Ісус Христос жив у країні під назвою Ізраїль. Він був дуже доброю людиною і робив багато чудес. Він міг зцілювати хворих, повертати зір сліпим, виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Ісус багато подорожував країнами та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Але не всі люди любили Ісуса. Деякі були злі на нього і хотіли його вбити. Юдейські первосвященники звинуватили Ісуса у богохульстві. Ісус називався Сином Божим. І поскаржилися на нього римському прокуратору Понтію Пілату. Воїни арештували Ісуса. Вони довго знущалися з нього, наділи на голову тугий рослинний вінок з колючками, заставили нести важкий дерев'яний хрест на гору, а потім на цьому хресті і розіп'яли його. В цей час земля здригнулася та посипалося каміння з гір. Це було в п'ятницю. Цей сумний і скорботний день люди назвали Страсною п'ятницею. Учні Ісуса вночі таємно зняли тіло з хреста і поклали в печеру, закривши вхід великим каменем. А коли на третій день учні прийшли до печери, вони побачили, камінь відсунуто, а в печері нікого нема. Сталося диво, Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина. У дарунок вона принесла біле куряче яйце і мовила: «Христос воскрес!» Тиберій розсміявся і сказав: «Я повірю в це, якщо біле яйце стане червоним». І на його очах яйце змінило колір і стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він вигукнув: «Воістину воскрес!»
З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. На Великдень, за традицією, ми робимо багато цікавих речей. Ось деякі з них. Фарбуємо, розписуємо і дряпаємо яйця. І називаються вони крашанки, писанки, дряпанки. Печемо паски. Паска – це особливий хліб, який ми печемо на Великдень. Він солодкий і смачний, і символізує тіло Христове. Збираємо великодній кошик, кладемо в нього паску, яйця, ковбаску, сир, сіль та інші смаколики, щоб освятити їх у церкві. Граємо в різні традиційні великодні ігри з яйцями. Ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес». Великдень – це свято радості і надії. Воно нагадує нам про те, що любов і добро завжди перемагають зло. Це також час, коли ми збираємося з родиною і друзями, щоб відсвяткувати разом. Тож бажаю вам, малята, веселих великодніх свят. До побачення!